Вдасться. Олег Височанський, які от ваші відчуття? Тому що, звісно, що людям складно, нам потрібні ось ці перемоги, які ми мали в минулому році, і зараз ніби рік почався ось такими сумними, трагічними подіями, але зрозуміло, що здаватися не можемо.
Ну, якщо взяти в такому невеличкому ракурсі, то наші найважчі місяці, вони вже були. Це були дуже важкі місяці: квітень, травень, червень, липень. От вже коли почали працювати "Хаймарси", от трішечки появилося таке, не то що надія, а відчуття сили. А до того, повірте мені, місяці були далеко нелегкі. І зараз ми, по крайній мірі, розуміємо, що нас чекає, ми готові. Ми тепер маємо не ту армію навіть, не в тій кількості, не в тій якості, які ми мали. І ми не маємо зараз думати, що за слідкувати, звичайно, розуміти, контролювати, розвідувати, що планує ворог. Ми маємо зараз думати, де нам взяти зброю, як нам підготовити бійців, як нам вистояти. Оце ключове питання. Чи скільки ми їх перемелимо, чи вони зберуть 300 тисяч, чи 400, чи півмільйона. Ми на то не повпливаємо. Ми маємо думати, чим дати відповідь. Оце зараз ключове питання, і над ним треба працювати. Легко би сказати, що всі воювати, але війна – це не діло тільки одної людини. Людина, боєць, один штурмовик, в середньому, якщо взяти статистику, 6 військових працює для того, щоб він міг в тих окопах вести оборонні чи наступальні дії. Так само вся країна. Хай кожен займе своє місце і принесе там користь, де він вважає, що він потрібний і де він найбільше дасть коефіцієнт корисної дії. Але коли ми так почнемо робити, це завтра всі скажуть, а я буду снаряди робити, а я завтра буду копати. Для цього так, а в мене троє дітей, а в мене мама, і в результаті хто лишиться на фронті.
А я бізнес, так?
І тут має бути якась золота середина, що мають максимально бути використані можливості людини, його таланти, його здібності, і максимально ще мотивувати. Бо який би не був би боєць, якщо ти його навчиш, якщо ти його навчиш тактиці, навчиш всьому, але він не буде готовий морально, психологічно, він не буде розуміти, що він там робить, чому це важливо бути там напереді і виконувати ті завдання. Він розвернеться в відповідний момент, кине це, бо він не розуміє того. На що ми сподіваємося, що одного дня стане і з Рашистською Федерацією, чи як. І оце важливо. І над цією роботою треба працювати, яке було піднесення в перші дні, коли були черги біля воєнкоматів і все решта. А сьогодні будемо констатувати, воєнкоматівські працівники стоять на блокпостах і вручають просто повістку для визначення, для перевірки даних і для встановлення стану здоров'я, проходження ВЛК.
Тобто, що тут такого? З тої військової спеціальності, стану здоров'я, сімейного стану і все решта. І навіть це робиться проблемою. Ми бачимо, як машини розвертаються і тікають. І це має бути, оце питання зараз треба. Ми воюємо, нема що бавитися, ми маємо приймати, чітко робити законодавство, кому до зброї, кому до станка, а кому і до школи вчити вчителів, дітей. Бо завтра нас треба буде замінити. І ті молоді люди, що виходять, вони також мають розуміти, чому вони мають взяти зброю, чому вони мають захищати свої родини, що таке батьківщина. Тут багато всім роботи.